Знайдіть людину у вашому оточенні, яка зараз дуже добре живе. У неї є гроші, кохання, вона є вірна та у неї щасливе життя. Посадіть цю людину перед собою і запитайте: розкажи про свою кризу перед успіхом. І ви просто побачите, як його очі відкриються, і він скаже: ти перший, хто мене це запитав. Усі бачать тільки фінальний результат, і ніхто не замислюється, що за цим стоїть. А в більшості за цим стоїть важкий шлях. Криза – закон Всесвіту. Перед успіхом великим завжди буде криза. Це закон Всесвіту. Посадіть одну людину, потім іншу, другу, третю, четверту, і ви побачите закономірність. У всіх була криза. Кожен із них зіткнувся з труднощами на шляху до свого успіху. Якщо ви розумієте, що у вас зараз є криза, можливо, ви сприймаєте її як кару Божу або несправедливість, але це не просто труднощі, це можливість для зростання. Розпитуйте у всіх успішних людей, і ви зрозумієте і полюбите свою кризу. Кожна криза – це шанс стати кращим, навчитися чомусь новому, рухатись вперед, не бійтеся запитувати і ділитися досвідом. Адже саме в цьому полягає сила спілкування та підтримки.